Привіт! Спершу розберемося, що це таке. Ця магія заснована на основних елементах світу. В різних культурах їх набір різниться. Це може бути вогонь, вода, земля та повітря, або ж дерево, метал, земля, вогонь та вода. Створюючи таку магію, подумайте про ваш світ та його філософію, як жителі дивляться на світобудову, з чого вона складається. Це і стане вашими елементами. Якщо світ – це велика пустеля, то елементами будуть вода, пісок та рослинність, до прикладу. Також елементальна магія зазвичай включає в себе принцип камінь, ножиці, папір. Тобто вогонь б'є воду, вода б'є землю, а земля б'є вогонь. Створіть баланс, щоб не знецінювати якийсь із елементів. Що ж тут змінити? Елементальна магія є дуже інтуїтивною, вона представляє загальне уявлення про світ та допомагає розібратися в ньому. Але якщо ви хочете чогось унікального, то змініть перше – масштаб. Створіть магію в межах одного елементу та поділіть його на різні аспекти. Візьмемо землю. Може бути магія каміння, піску, багнюки та навіть дорогоцінних каменів. Також можете вигадати власні елементи, але будьте пильні, бо кожен елемент має бути фундаментальною складовою світу. Якщо це історія про космос, то елементами можуть бути гравітація, радіозв'язок, тепло та електрика. Або ж можна не давати героям по одному потужному елементу, а дати їм декілька слабших, що відкриє великий спектр для комбінацій. Це також чудово вплине на культуру. До прикладу, героя не прийняли на роботу, бо їм потрібен працівник з вогнем та повітрям, а у героя вогонь та земля. Також носії певних наборів елементів можуть вважати себе вищою расою, що може стати основним конфліктом історії. Друге. Змініть джерело. Магія не мусить походити із природи навколо, вона може походити із самого героя. Персонажі можуть керувати власною масою, теплом, водою, або ж джерелом магії можуть бути природні ресурси планети. І тоді, що більше герої використовують магію, то більше вони спустошують планету, що додає напруги в історію. Третє. Змініть взаємодію. Можна взагалі позбутися принципу камінь, ножиці, папір і зробити так, щоб один елемент не відміняв інший, а доповнював його, змінював або ж вносив неконтрольований хаос навколо. А також, щоб досягти результату, героям буде потрібно діяти разом, щоб їхні елементи доповнювали одне одного. Але розумійте, що важливі не самі елементи, а те, як ви використовуєте їх у розповіді. У нас уже закладені ці архетипи: вогонь – гнів, вода – зцілення, земля – захист. Цим можна закодувати персонажа та розкрити його особистість за допомогою елементу, яким він керує. До прикладу, є таємничий персонаж, а його елемент – це зорі. Нічне небо завжди містить якусь таємницю в собі, і тому елемент тут тісно пов'язаний з самим героєм. Магія вогню Зуко вказує на його проблеми з гнівом, в той час як добрий та материнський персонаж Катари є носієм магії води, яка зціляє. Магія стає індикатором особистості, вказує на розвиток персонажа та його труднощі. Елементи також можуть вказувати на стосунки між героями. Носій вогню, ймовірно, не буде ладнати з носієм води. Але це водночас є і недоліком такої магії. Вона стає занадто передбачуваною. Ми постійно бачимо одні ті самі історії та однаковий розвиток героя. Маг вогню має проблеми з гнівом? Та невже? Магу землі важко пристосуватися до нових обставин? Та ви що?
Щоб зробити магію оригінальною, потрібно не просто вигадати нові асоціації для елементів, але також знайти нові функції магії у сфері розповіді історії. Джек Фрост досить крутий персонаж, він повністю ламає наші асоціації про те, що лід повільний, хмурий, пов'язаний з темрявою чи навіть смертю, а показує його веселим, швидким та таким, що живе моментом. У хроніках Нарнії Крижана королева захопила країну, і зима розкриває світ, тему та тон історії. Це похмурий край, що не пробачає, але також дивлячись на цей світ очима Люсі, ми переживаємо відчуття подиву та захоплення магії. А у пісні «Льоду і полум'я» магія льоду і полум'я не просто демонструє вогонь та холод, гнів та спокій. Полум'я пов'язане з історією Берека, його поверненням до життя та розкриває смерть як урівнитель всіх, а похмура магія льоду задає моторошний та загадковий тон. Тепер поговоримо про самі елементи. В одній історії про драконів немає класичних чотирьох чи п'яти елементів, але є магія сонця, місяця, дощу. Місяць, до прикладу, дає невидимість, а сонце зцілює рани, спалюючи всі інфекції. А імлороджені Сендерсона використовують реальні елементи, тобто залізо, цинк, мідь. Вони споживають маленькі дози потрібного металу і зберігають його у шлунку. За бажанням герой може почати спалювати метал всередині себе і отримувати доступ до його сил. Мідь покращує фізичні показники, цинк п'ять відчуттів, залізо дозволяє притягувати до себе будь-що металічне. Таким чином можна притягувати себе до металу і взагалі літати. Всі елементальні магічні системи мають дещо спільне – тема єдності. Наприклад, обраний герой, що має опанувати всі елементи, але для цього мусить знайти собі вчителів, які в майбутньому стануть друзями одне одному. Але оригінальність не існує заради неї самої. Унікальні елементи повинні нести якусь ідею, підкріплювати світ та розкривати героїв. Три закони Сендерсона стануть в нагоді і в елементальній магії. Перший закон каже, що ви можете розв'язувати проблеми магією настільки добре, наскільки добре читач її розуміє. Але як пояснити, скільки кілограм вогню може створити герой? Подивимося на Персі Джексона. Він може керувати водою, але упродовж історії Персі раз за разом використовує певні прийоми. Завдяки повторюваності ми запам'ятовуємо, що він уміє, і не почуваємося обманутими, бо Персі не демонструє нам кожен раз якийсь новий прийом. І вирішення проблем зводиться до того, що ми вже пам'ятаємо, що він уміє, і роздумуємо, як він використає свої старі навики, щоб вирішувати нові проблеми. Обмеження теж добре вписуються в елементальну магію. Про них ми детально говорили у відео про складну магічну систему. Вогнем можна керувати лише вночі, а після керування водою ви мусите просохнути, інакше помрете, і так далі. І третій закон – ідіть глибше замість додавання чогось нового, особливо в елементальній магії. Важка проблема – додай новий елемент. Переді мною урвище, яке треба перетнути, додаю новий елемент. Герої вмирають з голоду, додаю новий елемент, щоб це вирішити. Така техніка швидко набридне, краще спробуйте розвинути ці елементи, які у вас уже є. Приклад, коли Тоф спіймали, вона відкрила нові можливості магії землі. На сьогодні все, пишіть хороші історії.